Всім привіт! У першій частині я вже сказала, що замовила вебінар застосунок WordWall за сімдесят п'ять гривень. А точніше не сам вебінар, вебінар можна переглянути і безкоштовно, а свідоцтво. Після того, як я переглянула відео, до речі, воно залишиться мені в будь-яку хвилину, я ще його можу передивитися, я пройшла тест. Ця кнопочка активна. Мене попередили, що я повинна набрати більше п'ятдесяти одного відсотка для того, щоб отримати свій сертифікат. Тест був достатньо легкий, складався з п'яти питань. Я отримала високий результат і впевненістю можу сказати, що засвоїла цей матеріал. Ставлю галочку і можу спокійно завантажити свідоцтво. Коли завантажуєте свідоцтво, зверніть увагу, що вся інформація, прізвище, ім'я по батькові, місце вашої роботи було достовірним. Також я вже написала сюди маленький відгук. Взагалі, майстер-клас мені сподобався. Пані Наталія достатньо зрозумілою мовою, як два плюс два все пояснила. Проаналізувала всі недоліки та переваги програми та створила нові вправи. Дякую всім за перегляд і ставте лайки!